Добрий день, мої дорогі діти! Я знову з вами, і у мене для вас нова історія. А називається вона «Хто більше з'їв?». Одного разу три подруги-мавпочки вирішили піти гуляти джунглями. На одній з пальм вони побачили велику в'язку бананів. Одна з мавпочок швиденько видерлася на пальму та відломила банани, а дві інші подружки вправно впіймали їх внизу. Після цього подруги вирішили поснідати. Затишно розташувавшись у затінку, вони почали ласувати бананами. Дві подружки акуратно обчищали банани і шкірки складали кожна біля себе, а третя вирішила схитрувати. Шкірки зі своїх бананів вона непомітно підкидала то одній, то другій подружці. Наприкінці сніданку біля двох мавпочок опинилося чималенькі купки шкірок, а поруч з хитрюшкою шкірок не було зовсім. «Які ж ви жадібні! Он скільки бананів з'їли», – глузувала вона з подруг. «Але, виявляється, ти найжадібніша за всіх», – спокійно відповіла одна з мавпочок. «Чому це?» – здивувалася хитрунка. «Тому що ти з'їла свої банани разом зі шкірами», – пояснила розумна мавпочка. Мавпочка хитрунка розгубилася, бо їй не було що й сказати подругам. Вона засоромилася і зрозуміла, що її хитрощі зіграли з нею злий жарт, бо вона хотіла посміятися з подруг, а сталося так, що посміялися з нею. От і все, мої любі. Па-па, з вами була Наталія Мельник.